Четвірка мечів. Перед вами чотири колоди. Перша – золоте королівське таро. Друга колода – таро, що змінює долю. Класичне таро Райдера Уейта від Орнер та таро прерафаелітів. Ось такі промальовки четвірки мечів. Владика відпочинку після битви. Карта не символізує смерть сама по собі. Лицар лежить на спині, відпочиває. У вітринах на картинці, на вітражах, на вітражах, ось на цих двох колодах чітко видно, міститься підказка про друге значення карти – спокій. Четвірка мечів – карта неминучого позбавлення від страждань у трійці мечів. Енергетична стабільність четвірки символізує паузу, під час якої нічого не відчувається, а рішення проблеми відкладається. Відгородження від зовнішнього миру, відсутність дій, будь-яких рухів. Головна тема карти – відпочинок, молитва, медитація. Людині потрібна передишка, відновлення сил, тимчасове перемир'я, сховище, ізоляція, добровільна чи вимушена, тюрма, лікарня, підірване здоров'я. Порада карти – в будь-якій ситуації відійти в сторону. Більше все рівно нічого не отримаєте. Використайте час на розробку тактики та стратегії. В розкладах на особистість замкнута, стримана людина, знижена енергетика, повна втрати сил, немає бажань, інертність. На роботу. Нічого не рухається, зайшли в тупік, в глухий кут, період без дії внаслідок відсутності роботи або бажання працювати. Стосунки, охолодження, пауза після сварки. На гроші. Стабільні, але обмежені доходи. Бережливість, результати прийдуть пізніше. В розкладах на здоров'я лікарня, стаціонар, необхідність відновити сили.